Вітаю слухачів Українського радіо, у студії Юрій Табаченко. Ми часто говоримо про важливість міжнародної співпраці України у наш час і про важливість підтримки партнерами нашої держави. Нещодавно відбувся візит прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля у Канаду, і сьогодні ми маємо можливість більш детально про це поговорити. В нашій студії сьогодні надзвичайний повноважний посол Канади в Україні пані Лариса Ґаладза. Пані посол, вітаю вас.
Дуже дякую, рада з вами бути.
Результатом цього візиту стало багато важливих домовленостей, підписання важливих угод і оголошення нового пакету підтримки України. Але ми спостерігаємо, що в багатьох країнах подібним зустрічам передує серйозна така дискусія всередині країни, в парламентах країн. Але ми дуже рідко чуємо про таке обговорення чи таку дискусію в Канаді. Наскільки одностайним є і канадське суспільство, і канадський політикум у цьому? Чи немає, ну от, можливо, певно, такої втоми від України, про яку час від часу нам намагаються нас злякати нею?
Дуже добре питання, дякую. Я мала честь бути в Торонто під час візиту прем'єра. І я думаю, що цей візит і ці засідання, які там були, свідчить про те, що в Канаді нема тої втоми, що в Канаді далі є одноголосна підтримка України і українців. Цей візит був і теплим, і змістовним. Теплим, бо я думаю, що сам прем'єр Шмигаль відчув на собі цю любов, цю підтримку і цю відданість Україні від посадовців і від бізнесменів, і від діаспори, і від медій, і від всіх. Так само він зі своєї сторони міг щиро висловити свою подяку і від імені всіх українців висловити подяку канадцям. І це всі чули ці теплі, щирі, глибокі слова. Я думаю, що це дуже відповідно, це все дуже успішно пішло. Зі сторони змістовності, також, як ви сказали, нові угоди. Це були дискусії про питання, які викликає терміново війна, фінансові справи, про зброю говорили, але також говорили про довшострокові питання. І так, підписували угоди, документи, які говорили про перспективи нашої подальшої підтримки і співпраці.
Канада, надаючи військову допомогу Україні, надаючи озброєння, не стільки, можливо, навіть обсягами, скільки швидкістю реакції завжди вирізнялась і дуже швидко реагувала на запити, які надходили з України. Чи є якісь взагалі обмеження у Канади щодо надання зброї для України?
Нема обмеження, тільки треба знайти кошти <laughs> і постачання зорганізувати, вирішити. Як всі партнери України, які надають цю військову, цю збройну допомогу, ми вперше подивилися на свої склади, на свої inventories і віддали, що могли, і далі шукаємо, що можемо віддати. Також подивилися на своїх виробників в Канаді і постачальників, і що вони мають, що потрібно Україні. Це дуже-дуже доречне питання і таке ключове питання. Ми не можемо тільки надавати, що маємо, але що Україні потрібно. І також дивимося на глобальний ринок, що там, що Україні потрібно, що ми можемо її купити. І приклад цього це є система повітряної охорони, це NASAMS, яку ми від американців купуємо для України. Але швидкість реагування також дуже важлива. І ми беремо участь в цьому Рамштайн, який сьогодні, до речі, відбувається. Але також ми бачили, як з танками, наприклад. Ми хотіли показати, що можливо, що не повинно бути будь-якого обмеження від будь-якої країни надавати цю техніку. І швидко відреагували. І хоча це тільки 8 танків, ми їх відразу відправили і показали, що з Канади до Польщі можна швидко їх переміщувати. І якщо Канада може це робити, то європейські партнери України повинні також так швидко відреагувати.
Знаю, що в Канаді зараз якраз завершується, чи вже точніше завершився бюджетний процес. От в Україні бюджет ухвалюють восени, десь з вересня до грудня, а в Канаді саме от в ці весняні місяці ухвалюють. Чи можна вже конкретизувати, які статті, які суми в новому бюджеті пов'язані з Україною, спрямовані на підтримку України?
Так, бюджет був оголошений наш при кінці березня. І такий headlining допомога для України – це майже 2,5 мільярдів доларів Це позика на макрофінансову підтримку України. Що це значить для пересічних людей? Це кошти на виплати пенсій, на закупівлю палива, на відновлення енергетичної інфраструктури і так далі. Ми знаємо, що йде на полі бою війна, але Україна мусить перемогти фінансово також. І ця підтримка, це найновіший пакет фінансової підтримки був схвалений в тому бюджеті.
Україна працює постійно і давно вже над подоланням корупції. І час від часу, звісно, що когось викривають, і десь якісь з'являються корупційні скандали. Чи впливає це, чи впливають ці повідомлення на перспективи підтримки України, фінансової, воєнної? Ну і загалом, як ви оціните нинішню роботу антикорупційних органів в Україні?
Україна має дуже потужну антикорупційну архітектуру, тобто низку інституцій, які контролюють, розслідують і притягують до відповідальності тих, які порушують закони. Звісно, прогрес є. І про це свідчить недавна доповідь органу Греко. І прем'єр Шмигаль про це говорив, коли був в Канаді. Але подальші очікування теж є. І з боку українців ми це чуємо, ви це чуєте, ми знаємо. З боку міжнародних партнерів, оскільки ми надаємо шалені кошти, треба їх контролювати і не зловживати. І з боку потенційних інвесторів, які розуміють, на жаль, що тут була велика корупція, діяла корупція, і вони так обережно ставляться до будь-якої потенційної інвестиції через таку репутацію, яку Україна має. Сьогодні дуже-дуже важливо уважно стежити за подальшим прогресом і за подіями в тих інституціях. Ми всі носимо відповідальність. Це не тільки ми, як міжнародні партнери, але пересічні українці, громадськість, громадські організації і всі посадовці на всіх рівнях щодо дотримання закону, але не тільки закону і тих чорних-білих слів на папері, але також і дотримання до духу закону, Я думаю, що ми маємо це як відповідальність перед тими дівчатами і хлопцями, які на фронті стоять і охороняють цю ідею демократії. Вони там стоять, готові віддати своє життя. Необхідно, щоб ці інституції антикорупційні правильно працювали, ретельно виконували свої обов'язки, і щоб ми, як добрі партнери, обережно, уважно стежили за їхньою працею.
Канада має дуже цікавий підхід до санкцій проти Росії. Багато країн запровадили санкції, багато міжнародних інституцій запровадили санкції, але Канада почала не просто запроваджувати, а конфісковувати активи з метою допомоги України, передачі також там використання на розбудову України. От приблизно місяць тому ви називали цифру 26 мільйонів доларів, так, які вже конфісковані. А під час візиту прем'єра в Канаду ми бачили також, ну, одна з таких ефектних новин, що переданий літак конфіскований, так, Ан-124 Україні. До речі, цікаво, цей літак, це він входить в ці 26 мільйонів, чи це окремо додатковий? І скільки ще залишилось цих активів? Тобто скільки ще може бути конфісковано грошей режиму російського?
Прем'єр Шмигаль, коли він був в Канаді, всім говорив, що відповідальність, фінансову відповідальність за відбудову України не повинні носити громадяни західних країн, що це Росія повинна платити. Щоб здійснити це, треба конфіскувати ці активи, як ви кажете. Канада була перша країна, яка схвалила в парламенті закон про конфіскацію. І ми це зробили не тому, що ми знаємо, що в нас багато таких активів, що велика сума вийде з Канади, але знову, щоб показати іншим країнам, що це можливо і це важливо це зробити. Так, перший кейс – це на 26 мільйонів доларів, і це стосується активи пана Абрамовича в Канаді. Це невеличезна сума, але знову це приклад, це перший кейс, і це йде вперед. І якщо кейс буде успішний, то передамо 26 мільйонів. І ще більше, в ту суму не входить той літак. Сьогодні цей літак є заморожений, frozen asset в Канаді. Він сидить там на площі в Торонто, в Pearson Airport. Люди, що приїжджають з летовища до Торонто, можуть на нього подивитися.
І ми працюємо над конфіскацією, але треба це законно, ретельно робити. І так ми йдемо крок за кроком, щоб в Канаді передати, що ми можемо з Канади передати, що можемо, що там є, але також, щоб показати іншим країнам, як це можливо, і показати людям, росіянам, які є причетні до цієї агресії, що вони не зможуть уникнути відповідальності.
Але чи проводилась якась, ну хоча б приблизна оцінка цих активів, скільки їх ще залишилось, російських активів в Канаді, хоча б порядок сум, про які може йтися в майбутньому?
В Канаді ця робота триває. Коли говориться про активи людей, які є під санкціями і знаходяться під санкціями, є приблизно 120 мільйонів доларів в Канаді. Дуже мало активів державних знаходяться в Канаді. Але знову головне, що Канада показує, що це можливо і людям під санкціями, і іншим країнам, де, можливо, знаходяться багато більші суми.
В ході візиту між прем'єрами була також підписано спільну декларацію про завершення переговорів щодо модернізації угоди про вільну торгівлю. Це декларація про завершення переговорів, тобто саму модернізацію вона ще не настала, так? Тобто це ще в майбутньому. Чи це є уже технічним питанням, чи там теж мають бути ще додаткові якісь переговори, і коли можна очікувати на, власне, початок роботи самої модернізованої вже угоди?
Ви точно сказали, що процес тепер є технічним. Переговори вже закінчені, завершені, і тепер маємо угоду модернізовану, яка включає і інвестиції, і послуги, і технічні тепер процеси – це переклади, це перевір юристами, і тоді схвалення парламент в Канаді парламент мусить схвалити. Головна перевага цієї угоди, щоб українці зрозуміли, що ця угода тепер стає зразком для України для укладення угод з іншими країнами. Бо ця угода для Канади – це є на зразку тими всіми угодами, які ми маємо з іншими. Тепер Україна може мати свої угоди на такої самої якості, такої самої ширини. І це легше буде Україні. І це дуже важливо на розвиток економіки в Україні і комерційних стосунків світу. Я думаю, що через кілька місяців модернізована угода буде схвалена і буде працювати. Але до того часу далі працює угода, яка була підписана в 2017 році, і Канада зняла всі тарифи Так, тимчасово. Під час війни зняла всі тарифи, щоб ще більше полегшити на торгівлю.
В модернізованій угоді саме це буде закріплено, зняття всіх тарифів. От можна визначити, ну, хоча б основні такі ключові зміни, що змінилося? Тому що Денис Шмигаль це називав, от я навіть зацитую, принцип «дозволено все, що не заборонено».
<laughs> Так. Головне, що тепер включені в тій угоді інвестиції і послуги. Послуги – це дуже важливо для України, бо ви знаєте, тут дуже багато, наприклад, айтішників і IT-services, які зможуть тепер легше продавати Канаді. З канадської сторони дуже багато фінансових послуг, банки, страхування, які тепер наші підприємці легше зможуть тут робити свій бізнес і експортувати свої фінансові послуги. Це ключові нові елементи.
Зрозуміло. Тобто наші от бізнесмени українські, які, можливо, нас слухають зараз, вони можуть одразу, ті, хто в сфері послуг працює, одразу вивчити більш детально і подивитись на свої можливості, як, чи можуть вони якось в Канаді їх застосувати тепер.
Абсолютно. І ми тільки не ставимо на місце цю угоду, але також буде підтримувати її, поширювати її через проекти, щоб всі в Канаді і в Україні розуміли, які там нові можливості створилися і які можливості існували до сьогодні. Це завжди наша мета.
Ще одна важлива угода, але на рівні компаній була підписана між українським «Енергоатомом» і канадською компанією «Кемеко», яка займається видобутком і збагаченням урану. І, наскільки я розумію, сенс цієї угоди у тому, що український уран, уранові руди будуть збагачені в Канаді і потім повернуті в Україну в тому чи іншому вигляді. Так? Чи можемо ми, ну, більш детально деталізувати саме цю угоду в енергетичній сфері, в сфері атомної енергетики?
Так, це Камеко і Енергоатом підписали контракт, згідно з яким Камеко буде надавати необхідний уран Україні. І це до 2035 року. Тобто це довгий контракт. І ми всі знаємо, оскільки постачання і забезпечення потреб України в ядерному паливі є важливим для енергетичної системи. І ми дуже, я знаю, що Я спілкувалася там з представниками Камеко під час підписання того контракту. Вони дуже пишаються, що можуть скласти таке важливе партнерство з Україною. І вони знаходяться в провінції Саскачеван. І ви знаєте, що дуже велика кількість населення Саскачевану – це українці або канадці українського походження. І мені говорив президент Камеко, що люди його зупиняють на вулиці і йому дякують за те, що вони склали цей контракт, і саме саскачеванці пишаються ним.
Ви згадали про українців, які живуть в Канаді, і українська діаспора взагалі дуже широко представлена в Канаді, одна з таких найбільших і найактивніших наших українських діаспор. Але зараз, от із початком повномасштабного вторгнення Росії, ще збільшилась кількість українських мігрантів, які чи тимчасово, а хтось, напевно, і на постійно приїхав у Канаду. Канада також одразу відреагувала, знову ж таки, про швидкість реакції, одразу запропонувала програму спеціальну підтримки українців, які приїхали, програму, яка розрахована на 3 роки. Зараз от цього року ми бачимо, що подовжена була на півроку ця програма. Що в цьому контексті? Можливо, якісь зміни плануються, можливо, щось нове, ну або просто буде далі ця програма існувати і підтримувати українців, які переїхали до Канади.
Так, ця програма була продовжена, але окрім того немає ніяких змін. Вже понад 160 тисяч українців приїхали в Канаду, і там вони знаходять таку необхідну термінову підтримку щодо проживання перших 2 тижнів. І є певна фінансова підтримка, така одноразова. Тоді мають доступ до охорони здоров'я, до шкіл, звісно, мають також дозвіл на працю. То вони там проживають, і я думаю, що кожен з них має свою думку щодо повернення в Україну чи до такого сталого проживання в Канаді. То ця програма буде далі діяти і має як ціль дати українцям можливість від'їхати від війни, побути в Канаді, і ми надіємося, що вони повернуться в Україну, щоб тут працювати на відбудову, але також будемо вітати тих, хто вирішує залишатись в Канаді.
Дуже важливе питання, яке для нас важливо зараз в Україні. І оскільки ми зрозуміли його важливість, то ми переживаємо і за інші країни. Йдеться про російську дезінформацію. Всюди пропагандистські ЗМІ, які були представлені по всьому світу. Канада дуже швидко відреагувала, заблокувала пропагандистські канали, телеканали, які несли відверту неправду. Але залишаються інші шляхи. Російська пропаганда шукає, як вплинути на ті чи інші події в тій чи іншій країні. І от зараз ми це відчуваємо і в Україні, бачимо, що це працює в інших країнах. Вплив через соцмережі. От знайшов такий матеріал в канадському виданні Globe and Mail. Журналісти стверджують, що Росія зараз активно використовує Twitter для послаблення підтримки України.
Угу.
Чи відчувається це в Канаді і як протистоїть Канада цим впливам?
Абсолютно. Ми всі страждаємо від дезінформації, і Канада дуже серйозно ставиться до цієї загрози. Не тільки дезінформація, але дезінформація – це є один вид іноземного впливу на наше середовище, на наше населення, на нашу політику. І тепер, якщо хтось стежить за канадською політикою, тепер дуже великі питання щодо вплив Китаю на наші вибори, минулі вибори. То це перше, ми всі страждаємо, ми відчуваємо, ми це бачимо. І коли це про Твіттер, це цей самий Твіттер, чи це в Україні, чи це в Канаді. Друге, я б сказала, що Росія має дуже просту ціль. Це не є переконувати людей, що є якась інакша правда, якась інакша ситуація. Але вони лише хочуть, щоб люди перестали шукати правду, щоб вони думали, що неможливо знайти правду. В Канаді часом люди дискутують якесь питання і кажуть: "Well, who knows what the truth is? Хто знає, де та правда?" І коли ми це говоримо, то ми піддаємось російській дезінформації. Наші зусилля скеровані на те, щоб завжди мати достовірні джерела інформації. Я думаю, що Україна теж це робить, щоб громадяни знали, де вони можуть піти, знайти цю правду. Це не буде в Твіттері, це не буде в соцмережах, але головне, щоб спікери, щоб медіа, щоб вони дотримувались до найвищих стандартів і принципів, і говорили правду, і щоб вони брали на себе цю відповідальність завжди бути добрими джерелами інформації. Я б також сказала, що Канада виділяє зусилля і кошти, щоб протидіяти дезінформації по цілому світі, особливо там, де репутація України проходить до населення через призм Росії.
І де достовірні, так кажемо, джерела інформації в тих країнах, вони є російськими. Хочемо, щоб ті люди, ті влади розуміли Україну і розуміли, що тут йдеться так добре, як ми. І це є глобальне дипломатичне зусилля, яке ми робимо. І працюємо зі своїми однодумцями країнами, з G7, але також з партнерами, будь-якими партнерами, що хочуть, щоб світ знав правду.
Так збіглося, що ми записуємо інтерв'ю в той день, коли в Києві, в Україні з візитом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Я думаю, що ми сьогодні отримуємо якісь новини, і сьогодні багато будуть говорити про НАТО, то, власне, хотів, і зараз є певна дискусія, так, от, яким чином має Україна продовжити рух до НАТО. З одного боку, зрозуміло, що те, як ми йшли до війни, ну, навряд чи це вже актуально і ефективно. З іншого боку, маємо кейси Швеції, Фінляндії, говорять також багато, наша влада українська говорить, що якийсь особливий порядок має бути.
Угу.
Як у Канаді це бачать, подальший рух України в НАТО?
Я думаю, що сьогоднішні новини будуть не так звано новинами, але все ж таки реальність, яка свідчить про спільні досягнення, як НАТО, як союзники і як партнери України. Перш за все, що союз є сильним, що є сильний консенсус щодо цієї війни, щодо позиції України і щодо необхідності перемоги Україною. Я думаю, що ми знаємо, що одна ціль цієї війни – це було, щоб роздерти альянс, роздерти цю силу. І Путіну йому не вдалося. То новина перша – це що консенсус, альянс, союз сильно стоїть за Україною. Друге, що перша точка на порядку денному в НАТО – це є Україна. І що далі йде співпраця, глибока зацікавленість, так як ви сказали, те, що було до війни, мусимо продовжувати. І також те все, що було до війни, показує свій результат. І на базі того йдемо вперед. Але головне тепер – це тримати цей сильний консенсус в західному світі, щоб тримати сильну позицію щодо перемоги України Щоб ми як союзник, як партнери України подавали ту необхідну допомогу і зброю, водночас говорили про реформи, які потрібні, і про перспективи відносин між Україною і НАТО.
Пані посол, дякую вам за цю змістовну розмову і цікаву. Я нагадаю нашим слухачам, що надзвичайний повноважний посол Канади в Україні пані Лариса Ґаладза була сьогодні у студії Українського радіо.